Як реально відпустити, а не просто повторювати "я відпускаю"? Скільки разів ви сиділи з думкою "я відпускаю", а вже через години нишком перевіряли сторінку колишнього, дивились його сторіс або шукали його фото? Це нормально. У психології доведено, що розрив – це не просто сум, це справжня травма, яка активує центри болю в мозку. Мозок буквально страждає від того, що його позбавили знайомого ресурсу, навіть якщо цей ресурс вже давно вас руйнував. Важливо розуміти, відпускання – це не миттєва дія, а поступовий процес адаптації. Практика, яка допомагає. Напишіть листа цій людині, де викладіть усе, що накопичилося, усе, що хочеться виговорити. Але цей лист не треба нікуди відправляти. Зробіть із ним ритуал. Спаліть, порвіть або видаліть. Це сигнал мозку. Ми завершуємо цикл. У певному відео я розповідаю, як створювати нові звички, щоб переписувати свої нейронні шляхи і допомогти собі звільнитися від зачеплення за минуле. Ви маєте силу, щоб це зробити крок за кроком, без тиску, у своєму темпі. Нейронні шляхи не застрягати на минулому. Пам'ятайте, відпустити – це не стерти, а дозволити собі рухатися далі, навіть із тінню спогадів поруч. Ви вже здатні на це, і я знаю, що у вас вийде. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.